Ви подивіться, що у нас робиться на вулиці. Просто, просто лє. Я познімала свої вазони. Не знаю, надіюся, тут не поперевертає, поставили під хату. Гляньте, що робиться. Я біжу. Як ви думаєте, чого я йду? Мені не сидиться. Піду подивлюсь, чи качка поховала своїх каченят. Бо ви що, воно ж зальє мале? Ви що? О, поховались. Ой, поховалися, ну всі поховалися. Ні, не всі. Де ще одна? Де ще одна? Так, пішла шукати, і квочки немає. А ось одна зайшла. Ой, ой, іти шукати. Вже сама як хлющ. Ну нічого, наділа зимову курточку. А що робить? От вам і село трошки притих. Зараз буду шукати, де ж вони подівалися. Ось, о, сидить. Чого ти тут сидиш? Давай, кш-кш-кш. Давай, давай, поки нема дощу, виходь. Виходь в сарай, давай веди в сарай. Давай, в сарай, в сарай. Сюди веди, не сюди. Давай, кш-кш-кш. У сарай веди. Ой, вітер страшний, давай. Давай, давай, а то сіла під цього, під прицепчиком. Давай, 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 давай. Давай, заходь. Давайте, малявки. Давай. <laughs> Прям водопад для тебе тут. Давай, проходь далі. Класно, я познімала свої вазони. Ось коти ховаються, тому що, дивіться, <laughs> упала качеля. Упала качеля, ну нехай не буду піднімати, вже хай пройде оце Армагеддон. Трохи притих, я встигла трохи позаганяти маленьких курчат, курчат. Трохи притих, а тепер знов пускається. Так, іти до хату. Вон дзюрчить. Вітер, якби не вітер, то було б все добре. А так вітрюган такий. Так, все. Йду до хати. Хай йде дощ. Якби вітер трохи втих. Вітрюган нам такий не потрібен здоровий. Ой, розвалилася моя гортензія. Он дощ дзюрчить.
Люди пишуть, що в них вже давно нема дощу, а в нас, ви знаєте, йде і гарно йде. Сьогодні знов дощик. І на завтра по погоді дощ. Вітер який. Так, йти в хату. Надіюся, не повиходять із сарая гулять, не припече. О, ось веде. Я думаю, де вона ділася? Рижий їсть. Ой, ось. О. А я шукаю. Ось веде, веде і маленькі, і великі. Заходьте, я там вам їсти понасипала, води поналивала. Давайте. Давай, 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 давай. Треба, мабуть, включити світ, а ну, тому що потух. А ну, чи є світло? О, є. О, проголодалися. Куди поперла? Ні, ну ти подиви на неї. Заводь. Давай, давай, давай. Кш-кш-кш-кш. Давай, кш. Давай в сарай, в сарай, в сарай. Тебе ніхто там не трогатиме. Давай, боїшся. Давай. Давай, шуруй. Кш-кш-кш-кш-кш. Прийшла в наш склад, можна так назвати. Як ви думаєте, чим ми будемо сьогодні займатися? Зараз наберу банок. Консервний завод у нас відкрився. Консервний завод дві тисячі двадцять п'ятого року відкрито у нас. Будемо зараз черешні консервувати. Так, набираю зараз банок, перемию і будемо працювати.
Ще вони нові є, які хоч. Так, ще дві банки взяла. І йдемо зараз намиватимем. Лобода ось яка треба покосити. Ось кліматіс розвалився, він якийсь колись купила, а він не плететься так, знаєте, якийсь кущовий. Ну, посадила, воно таке, знаєте, не альо, одним словом. Не альо. Вже стигне чорна малина. Сьогодні таке розходилося, я вам показувала, вітрюган так піднявся. Дощ такий пустився. А тепер розпогодилось, наче нічого й не було. Гляньте, небо чисте, сонечко світить. Ніби нічого й не було. Знаєте, ніби приснилося. Красуня цвіте. Курка ходить. Треба піоні ось позрізати. От дощу тільки капельки осталися і роса на траві. А так все тихо, чисто. Бо тут, звісно, отперло хто зна куди. Качелю перевернуло. Лілейник починає цвісти. Ця ось розочка, яка гарнесенька. Так що ось такі у нас сьогодні справи. Будемо зараз з черешнею займатися. А яке чорне стояло. Просто чорнюще. Барбарис. Не схотів він в цьому році щось в мене цвісти. Обідався, що його пересадила на інше місце. Тут десь в минулому році садила, а ось цю лілейники. Серега покосив, щоб не були бур'яни, то трохи їх поскошував. Ну, вони такі щось і слабі в цьому році ще наростає, мабуть, корнева. Нехай. Бо на наступний рік зацвіте. Ой, дивіться, які пуп'янки красиві. Не дойду з банками. Треба це побривати, бо це не красиве. А тепер дивіться красиво. Красуні. Все, пішла я намию банок, черешень. І будемо наповняти у банки. Будемо повні, щоб, знаєте, не для компота, а щоб поїсти ягоди.
Тому що компот чи вип'ється, чи ні, а ягоди поїдяться. Ой, така ж уже гортензія гарна. Ну, вона підніметься, вона просто намокла, то важкі шапки ось такі великі-великі поробилися. Спершу такі ніби маленькі, а тоді ось дивіться, які шапки здорові. Я перемила, наготовила я вісім трьохлітрових банок, поналивала чистої води. Буду зараз перемивати. Звісно ж, треба й під'їсти. Муся! Нарвали хлопці мені. Тікай! Поки що одне відро. Зараз розсиплю, а там побачимо. Чи прийдеться досип доривати, чи хватить. М-м. Ну що, сезон консервації дві тисячі двадцять п'ять у нас відкрито. Черешні у нас сьогодні. Будемо закривати, я вже перемила. І зараз будемо наповняти банки. Наповнятиму, ну так, чималенько, щоб не стільки компот, як ягоду було їсти взимку. В тому році ми закривали, то ви що, взимку достали, м-м, смакота, ягоди поповмивалися. Поки намила, то наїлася черешні, саму більшу, звісно, вибирала. Маленьку в банку, а велику треба їсти. М-м. Все, наповняємо банки. На вулиці холодно, руки посиніли в мене вже як у баби старої. Багато закривати не будемо. В тому році ми скільки? Я не пам'ятаю, наверно, коло десяти банок закрили, так ще й залишилися.
Десять.
Ну, в цьому році вже ми їх їсти не будемо, тому що з камінчиком ні. Закриваємо свіжі. Так, поки що. Так, а потім побачимо, досиплю. То, що за угла таке вітер сифонить, що мусила вдівати платок. Казав Серега, ти наче одарка.
Пойди відкрий котику курей.
Може, прийдеться доривати. Піде ще в росу рвати.
Менше кидаю в сторону.
Ну, так черешні є, яка різниця.
Ну, йдіть рвіть.
А чого я піду в росу? Серега хай йде мокне. Я намокла, поки курчат ганяла. А той дощ три каплі капнув.
Іди забери собі.
Ну, звісно ж, такий линув зразу. Але сухо, не промочив нічого.
Сухо на город ходила сухо.
Сухо, сухо.
А білохрестки нема наче.
Ну, нема, то хорошо. Я думала, гарно пройде дощ.
У понеділок я не знаю, як ми будемо сапати.
Коли таке? Чого?
Ось на двір випустив.
А чого не знаєш, як сапати?
Бур'ян там уже такий, як я завішки.
Ну, і нічого страшного.
Де туди, де курі сідають, не туди, туди.
Посапаємо.
Ну нічого.
Чого ти нявкаєш? Так, треба нам дорвати трохи черешні. А, я й не достану тут із Сереган на драбині. Уверху такі чорнющі.
На здоров'я які тут.
Здорові? О, ну рви, рви, я опять під'їм.
Ага.
<laughs> Що, ага? Ось. Гарні, але я не достану. Тільки подивитися хіба що. А я взяла корзинку, думаю, може рвону. А ось жовті вже на підході, хай трошки ще побуде. Тоді вже ми з понеділка нарвем трохи, закриємо ще й жовтих. Але вже добренька. Фу. Ти чого кидаєшся?
То не я.
А хто?
О, саме впало.
Сипни мені в корзинку, так я під'їм, поки, поки ти нарвеш.
Я не вспію.
Трусни трошки. Такі, ти ж кажеш великий. Ну давай. А ну.
Хватить мене.
Хватить? Так. М-м. Можна і не мить. Більше користі буде від немитих. М-м. Смакота. М-м.
Ні, тут акуратно, бо дерево слизьке.
М-м. На, на.
Дивися. Я вже багато зловив.
Ну так. Синочок, обережно.
Багато.
Тому що намокло дерево трохи, щоб ти не, нога не поїхала, ти не полетів додолу.
Будеш ловити?
Давай я тобі дам корзинку, ти рви.
Ні, я в рота.
А, в рота, ну давай, ти як мама. Ну, хай батько рве, а ми будемо тут умиватися. Ну. Ось такі завинні да красиві там он висять. М-м-м.
Де?
А ти не достанеш ось сюди.
Де?
Да, там і вверху.
Синуль, на край гілки не треба ставати. Треба ставати ближче до стовбура, вона там кріпша.
Так, ну ми будемо із Софією тоді їсти. Вони хай рвуть, да, доць? Будем? Будемо ми їсти, а вони хай рвуть. Тоді вони будуть гуляти, а ми будемо займатися консервацією. Ой, оце починається, оце починається красота. Що?
Поможи.
Давай снять. О, дивіться, які
Так це ще мало би накривати.
гарнющі. Так я зараз висиплю, ще пошлю його.
Mm, ось таке я буду їсти.
М. <laughs>
А ти що ж весь таке не достану?
Так. Опа. Звісно, не хватить. Ми ще під'їмо зараз. На.
Конечно. Це корзинка.
Ой, палець зачепив. Дивіться, які вони чорнющі. Знов не хватило. На півтори банки хватило, а на півтори ні. То пішов ще Серега дориває. Так, а я цю заношу в кухню. Так, я свою роботу зробила, тепер мамуля заливає кип'ятком, парить будемо. Раз, другий раз і вкутаємо. Ой, тут так тепло, на вулиці дубаріна. Руки померзли, поки польопалась в холодній воді. Одні вже вон вкутані стоять під кожухом, а це ці три банки, що не вистачило черешень.
Лишня вода. Налила ловко. Викинуть. Так, тепер це зараз. Це.
Зразу колір помінявся.
Давайте все. Сюди. Анют хоч. Я його путаю, а це зливати.
Так, гріється вода вже вдруге. Зальємо цукор, трошки лимонної кислоти і все, і закатуємо, а ті і паряться.
Поки там гріється, париться, я прийшла до своєї красоти. Ох, у нас сьогодні й холодно. Вітрюганіще таке вже здорове було, як піднялося. Качелю звалило, да й зараз вітер дме. Дивіться, яка красуня. М-м-м. Не пахнуть. Зато красиві. Дуже красиві. Я в хустку наділа, бо вуха ох і давало за угла, сквозняк, так мусила йти одягати платок. Вітер великий, холодно, мусила йти одягати хустку на голову. Красота. Так, дальше. <laughs> Рижий. Не тим повернувся. Давай, залазь. Не схотів. Рижий вирішив показати свого хвоста. О, пішов он. Пішов, пішов. Так, зробили ми вже майже свою роботу з черешнями. Планували вчора, ну щось нас взяла лінь. Ніхто не схотів, не я, не Віталіївна, просто не схотіли. Відклали на сьогодні. То вже сьогодні, як би ми не хотіли, але зробили. Подолали ми ті черешні. Пізніше треба обірвати жовту. Трошки закриємо ще жовтої. В тому році не закривали. Ну, побачимо. В цьому році ми так само, знаєте, говоримо, закриємо, закриємо, а прийде час, скажемо, та ладно, хватить цієї чорної. Ой, мої красуні цвітуть. Гляньте. Плетуться на арку. Знов хмари ходять. Знов, мабуть, буде дощ. Можливо, на ніч. Не знаю, треба подивитися по погоді, бо на суботу теж повинен бути дощ. Ну, сьогодні таке піднялося, що, ви знаєте, я намокла, а дощу толком і не було, поки позаганяла курчат, каченят. А він три минути то відлив, вітер розходився, таке піднялося і качелю завалило. Ну нічого. Росу зробило. Можливо, пішло туди, куди потрібен дощ.
Такі великі, кажуться. У воді так вони ще збільшуються. Ну, черв'яки не посплівали, не знаю, можливо, всередині є. Ну, у воді не, не плавають. То буває, це як є, так спліває, коли закриєш, а це не видно. Будемо надіятися, що без м'яса закрили. Черешні вже готові. Попідписую. Завжди пишу рік, щоб потім було видно, чи ще можна тримати, чи вже потрібно викидати. Ось така красота. Вісім банок є на зиму. Ще ось треба жимолость, зараз підпишу. Тут баночка, бачите, в двадцять третьому году. Виправимо на двадцять п'ятий. І зараз всі інші підпишу і пустимо в погреб.